Привіт! Я рада мати знову зустріч з вами. Як ви бачите, перед вами величезний старезний замок з садком, де сидить зараз моя бабуся та дідусь. І сьогодні розповім вам, як же ж ми його знайшли, бо раніше, як ви бачили, його не було на відео. Тому сьогодні я це розповім. Приступаймо! Ми, як завжди, з моєю сестричкою Євою пустуємо в нашому будинку. І зараз ми йдемо на горище, щоб шукати якісь старовинні речі. Да?
Да.
Вирушаймо! Ну, отак лазили ми ще довго, і ось нарешті ми прийшли. А зараз ось тут знаходиться кімната дідуся. Ми зайдемо і щось там знайдемо, як завжди. Ой, після таких довгих пошуків ми нічого не знайшли. Дуже дивно. Ну, нічого. Ми були неуважні, але коли я вилізла, на моїй спині опинився цей коричневий чемодан, який зараз лежить в мене на ліжку, якщо ви бачите. І не знаю, але він якийсь такий старий, весь в пилюці. Зараз ми відчинимо, подивимося, що там всередині. Дивіться, там якийсь лист. Зараз я вам його прочитаю. І ось що там було написано. Я, король Орнард, перед смертю хочу тобі розповісти, що біля нашого старого будинку під землею знаходиться мій старий замок. Щоб його підняти, треба спуститися в таємний хід в стіні нашого будинку. В нашій стіні будинку є таємний хід і старий замок під землею. Я навіть не уявляла собі. Щоб війти, знайди кнопку, а потім спустися, знайди та натисни кнопку в таємній кімнаті. Тоді замок підніметься, але будь обережний. Король Орнард. Цікаво, хто ж цей король Орнард? І що це? Яка стіна? Який колись був цей будинок? Я думала, він новий. Можливо, дідусь знає. Це він каже, що він його будував. Давайте підемо в садок і розпитаємо у нього. Давайте зараз перемістимось сюди. Перемістимось туди. Раз, два, три. Дідусю, що? А хто такий король Орнард? І яким виглядав наш замок? Тобто будинок колись такий самий чи якийсь інший?
А ви що, лазили у моїх чемоданах та валізах на горищі? Ну, звісно ж, ми ж дуже це любимо. Ну, добре, тоді я вам розповім. Той лист я не читав, який у мене в чемодані, але я знаю, що мій батько колись був королем Орнардом, і він десь колись жив, я не знаю де, де його корона, де його замок, але під час війни, коли народився я, він його кудись дів. А потім ми переїхали сюди і построїли цей будинок, але в ньому був тільки один поверх. Він розповідав про якийсь замок, але я нічого не чув. А що, ви знайшли якісь щось там, якась інформація є? Так, дідусю. Пише, що у стіні є таємний хід, який веде у підземну кімнату, і там можна підняти замок. Тоді спробуйте, але чуйте, будьте обережні. Добре, дідусю. Я вже на місці, а от Альбіни десь немає і немає. Я її чекаю. Альбіна! Я вже йду. Ну, чекаємо Альбіну і продовжимо разом. Нарешті Альбіна прийшла, і що вона зробила? Вибила двері? Ми знайшли ті двері. Ну все, заходимо. Ось ми вже в таємній кімнаті. Але бачите, там якась дирка з палкою. Можливо, на ню потрібно натиснути, і тоді замок підійметься? Пробуємо. О. О. Ой. О. У. О. О. Напевно, замок почав підійматись. О. Треба якось звідси втекти. Ми не можемо.
О, дивіться, дивіться, який замок. Вау! Тепер у нас два місця для життя. Для життя. Тут може жити сім'я Єви, а тут моя сім'я. І тепер тут можемо встановити наш садок, там майданчик, музикальну установку і усе все-все. І ось дивіться, що вийшло через 3 роки, який ремонт, яке все. От так в нас вийшло. Але дідусь розповів, що ще є корона. Будемо шукати далі. Можливо, ми колись все-таки знайдемо цю корону. З вами була я, Альбіна. До нових зустрічей! Па-па-па-па!